Всім кісам peace, а у зумерів новий тренд – замість смартфона юзати шматок скла. У дві тисячі двадцять п'ятому році залежність від думскролінгу стає вже епідемією. Думскролінг – це бездумне гортання соцмереж без будь-якої мети. Американський стартап запропонував нестандартне рішення – це метафон. По суті, це плитка з прозорого акрилу, що імітує форму і розмір смартфона. Гаджет несе в собі дві функції: створювати відчуття, що у вас в кишені лежить смартфон, та імітувати свайпінг. Існує дві версії гаджета – прозора і неонова. Вони коштують двадцять і двадцять п'ять доларів відповідно. Попри свою простоту і нібито непотрібність, метафон викликав небувалий інтерес у зумерів. Усі екземпляри доступні для попереднього замовлення на платформі Indiegogo вже розкуплено, а відео з метафоном збирають мільйони переглядів у соцмережах. Щоправда, вже існує гаджет, покликаний позбавити користувачів думскролінгу, і він цілком функціональний. Називається Light Phone два. Це мінімалістичний смартфон без доступу до інтернету і соцмереж. По ньому ви можете дзвонити, писати смс і слухати музику, як було раніше. А скільки годин на день ти сидиш у смартфоні? Пиши в коментарях.